Як ви слушно зауважили, алярми. Причому, товариство, давайте аналізувати разом. Я аналітик, я не експерт. Якщо вам повідомляють інформацію на неназвані, але дуже поінформовані джерела, можете відразу навіть не читати далі. Це перша ознака проведення так званих активних операцій. Тобто ця інформація має ознаки інформаційно-психологічних операцій. Це перше. Неназвані джерела, в смітник відразу. Можете далі навіть не псувати собі нерви. Друге, з приводу можливості захоплення Одеси. Ну, це вологі фантазії російського диктатора. Яким чином? Коли Блумберг поширює цю інформацію, вони на мапу дійсно дивляться. Можливості проведення великої десантної операції наразі зведені до мінімума. Після успішних дій Збройних сил України в моменті потоплення, знищення великих десантних кораблів, ця операція зведена фактично до нуля. Це якщо мовиться про десантну операцію. Немає можливості. У складі всього російського флоту залишилося 8 великих десантних кораблів на весь російський флот, не тільки чорноморський. Тобто морська компонента відпадає, сухопутна. Ну, подивіться мапу, яким чином. Це тільки вони можуть, ну, відповідно, їм треба спочатку на Миколаїв виходити, з Миколаєва на Одесу. Зі сторони Придністров'я, ким вони будуть наступати? Придністров'я, російський контингент налічує 1700 осіб. Ця так звана армія ПМР – це 8 батальйонно-тактичних груп. Батальйонно-тактична група в класифікації Генштабу Збройних сил Російської Федерації від 800 осіб. 6400. Ну, ми спростували з вами інформацію. Тому, шановні українці, одесити, видихайте спокійно. І, відповідно, Одеса українське місто, незважаючи на заяву і вічно молодого, вічно п'яного Медведєва, ну і, відповідно, російського диктатора.